Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії. У нас сьогодні два продовження засідання. Це, верніше, у нас продовження засідання НКРЕКП від 25.10, питання про порушення АТ «Житомиргаз» і порядок денний основний, який складається з двох питань. Да, у вас у всіх він перед глазами. Так, я питаю у членів комісії, зауваження до двох порядків денних є? Якщо нема, починаємо працювати і розглядаємо основний порядок денний. Питання номер 1 про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов НКРЕКП. Я попрошу Касянчука Олександра Володимировича дати інформацію по суті.
Доброго дня. Значить, проект рішення був уже попередньо схвалений на засіданні комісії, розміщений на сайті. Пройшов процедуру публічних обговорень, тобто все, що регламентується по актам, які мають ознаки регуляторності. Направлений на удосконалення нормативно-правових актів у частині формування планів розвитку, також виконання заходів інвестиційних програм та інших заходів. І тому у зв'язку з цим ми пропонуємо прийняти зазначене рішення і внести зміни, відповідні зміни до кодексів та методик.
Так, дякую, Валерій Володимирович, по пункту 1.
Да, я прошу підтримати важливе рішення.
Дякую. Члени комісії, зауваження до пункту 1 основного порядку денного є? Якщо нема, я ставлю на голосування проект рішення, пункт 1 основного порядку денного. Прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення по пункту 1 прийнято. Розглядаємо пункт 2 порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту постанови НКРЕКП про затвердження методології розрахунку граничних рівнів вартості виконання видів робіт та послуг з технічного обслуговування внутрібудинкових систем газопостачання многоквартирних будинків. Олександр Володимирович, по суті.
Детальне обґрунтування з проектом рішення розміщено на сайті. Документ надважливий. Це перший із документів, які повинна затвердити комісія і врегульовує питання обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Цей проект має ознаки регуляторного акту, тому пропонуємо схвалити зазначений проект, розмістити його на офіційному веб-сайті і відповідно провести процедуру публічних обговорень. Дякую.
Так, дякую. Валерій Володимирович, по пункту 2.
Схвалення, прошу підтримати.
Дякую. Члени комісії, до пункту 2 маєте зауваження, пропозиції? Якщо не маєте, я ставлю на голосування проект рішення по пункту 2 основного порядку денного. Прошу визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту 2 прийнято. Так, ми вичерпали основний порядок денний, шановні колеги. Я дякую всім. Так, і переходимо до розгляду порядку денного продовження засідання комісії від 25 жовтня 2023 року. Єдине питання, яке розглядається, про порушення АТ «Житомиргаз» вимог законодавства та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу. Я слово надаю департаменту.
Здійснено планову перевірку АТ «Житомиргаз» щодо діяльності з розподілу природного газу. В ході перевірки зафіксовано порушення повідомлення про всі зміни даних в документах, що додавали до заяви про отримання ліцензії, незначні терміни порушення подання звітності, порушення в частині дотримання стандартів та вимог обслуговування споживачів, порушення в частині виконання планів розвитку газорозподільних систем, порушення щодо дотримання встановлених структур тарифів, також виявлено порушення щодо невстановлення лічильників та неукладення актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності. Крім того, порушення в частині виплати компенсації споживачам за переплату за послуги. За результатом перевірки пропонується прийняти постанову, якою накласти штраф у розмірі 464 644 гривень на АТ «Житомиргаз» за виявлені порушення ліцензійних умов. Також департаменту з регулювання відносин в нафтогазовій сфері, враховуючи постанови щодо зупинення дії ліцензії для АТ «Житомиргаз» та розширення території для Житомирської філії ТОВ «Розподільні мережі України», скоригувати тариф в сторону зменшення <clears throat> на суму коригування річної планової тарифної виручки 85 мільйонів 369 тисяч гривень та 1 мільйон 420 тисяч гривень для Житомирської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України». Крім того, пропонується прийняти розпорядження щодо усунення порушень, виявлених під час перевірки, які зазначені в проєкті рішення, розміщено на сайті.
Так, дякую департаменту. Так, Ольга Андріївна, будь ласка.
Після того, як було оприлюднено обґрунтування до даного проекту рішення, ми отримали певні зауваження та застереження від наступного оператора і від Житомиргазу стосовно особливостей їх діяльності в частині того, що ліцензія Житомиргазу зупинена, і ми зараз розглядаємо акт перевірки за 2022 рік. Фактично всі рішення, які ми приймали в попередніх засіданнях, вони стосувалися, що всі коригування мають відбутися за результатом остаточних заходів контролю. У 2024 році відбудеться остаточна перевірка діяльності Житомиргазу за <clears throat> 2023 рік. І тоді вже за результатом всіх цих заходів контролю буде логічним здійснити всі відповідні коригування, в тому числі коригування виручки. Тому я пропоную департаменту уточнити дане рішення з урахуванням того, що всі відповідні коригування тарифної виручки відбудуться після остаточних заходів контролю в 2023 році щодо діяльності Житомиргазу. І прошу департамент під час підготовки цього рішення врахувати всі відповідні постанови та всі відповідні посилання. Чи зрозуміло те, що я озвучила, Ярослав Миколайович?
Так, давайте так.
Що коригування виручки відбудеться після остаточного заходу контролю в 2023 році. Немає його такого, як треба.
Тобто, наскільки я розумію, пропозиція Ольги Андріївни полягає в тому, що ми зараз перевірили 22 рік, да, у нас є зараз відповідний аналіз ситуації, цифри є, але ці цифри не повні, тому що ми ще повинні дослідити частину 23-го року. І за результатами вже до кінця дії ліцензії видати остаточне рішення щодо коригування сум. Я правильно розумію?
Щодо всіх коригувань та остаточних зобов'язань, які мають бути передані ГРМУ.
Добре, профільний департамент, ваша думка з такого питання?
Ми підтримуємо таку позицію.
Валерій Леонідович.
Які там було сказано, передані ГРМУ або не передані ГРМУ. Або не передані, так, я підкреслю це. А стосовно, але я не зрозумів, що ми за що ми зараз, ми готові проголосувати, Світлана Ігорівна?
Дивіться,
З урахуванням уточнення?
Я також прошу підтримати, але формулювання, ми всі розуміємо, всі члени комісії розуміють, за що голосують.
Департамент розуміє, члени комісії.
Ну, дивіться,
А вам достатньо ідеології?
В принципі, да, якщо не було коригувань, то
Ну,
Ще раз, ну я чітко сформулював те, як я зрозумів пропозицію Ольги Андріївни. Всі її зрозуміли таким же чином: після проведення заходів контролю по 2023 року з урахуванням сьогоднішнього акту перевірки будуть здійснені коригування тарифної виручки. Правильно я зрозумів?
Так, наскільки я розумію, перший пункт штраф залишається,
Да.
Штраф залишається для АТ «Житомиргаз». Другий пункт буде виписаний в...
так як виклав голова.
Так.
Зрозумів.
Добре, Валерій Валерійович, підтримуйте пропозицію Ольги Андріївни.
Так, підтримую.
Да, члени комісії, зауваження до проекту рішення з урахуванням пропозицій департаменту і Ольги Андріївни, які підтримані профільним департаментом і Валерієм Володимировичем. Нема заперечень і зауважень? Я можу ставити на голосування? Мовчазна згода. Тому я ставлю на голосування проект рішення по пункту про порушення АТ «Житомиргаз» вимог законодавства та ліцензійних умов з урахуванням пропозиції Ольги Андріївни, підтриманої відповідно профільним департаментом. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення згаданого питання прийнято. Я дякую, шановні колеги. Ми вичерпали порядок денний. Всі до роботи.